Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасом звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарас світом мандрувати і у д'яка працювавши, мудрості вивчати. Ну і тяжко ж було у д'яка малому хлопчині, утікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарас у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився у пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.